Крижане серце. Арендел був мальовничим королівством. Його оточували фіорди і засніжені гірські вершини. Уночі небеса осявали чарівними візерунками північного сяйва. Правили Аренделом добрі король і королева. Їхні маленькі донечки Ельза і Анна були для батьків справжньою втіхою, а ще постійною турботою. Старша донька Ельза народилась із магічним даром. Вона могла викликати сніг та кригу і заморожувати все довкруги одним єдиним доторком, навіть влітку. Молодша донька Анна обожнювала свою старшу сестру. Кожнісіньку хвильку вона бажала проводити з Ельзою. Одного вечора старша сестра перетворила парадну залу палацу на казкове снігове королівство. Анні дуже сподобалось ковзати по крижаних вигинах, створених Ельзою. Але Ельза випадково зачепила Анну, і сестра впала додолу, здригаючись від тремтіння. Старий троль зцілив Анну і попередив, що сила старшої доньки буде зростати, тому їй слід навчитись тримати магію під контролем. Король із королевою замкнули браму палацу, а Ельзі дали рукавички, здатні стримати її магію. Проте, коли дівчинку заполонювали сильні почуття, магія виплескувалась назовні. Дівчатка росли, але Ельза відмовлялася гратися із сестрою, щоб не нашкодити їй. Сестри віддалились одна від одної. За деякий час король із королевою загинули під час шторму. Минули роки, і одного літнього дня настав час Ельзиної коронації. На церемонію до Арендела припливли гості з далеких країв. Анні припав до душі молодий і вродливий принц на ім'я Ганс. Ельза дуже хвилювалася, тож зраділа, коли коронація пройшла так, як планувалось. А Анна й принц Ганс провели разом цілісінький вечір. Вони обоє вирішили, що закохалися з першого погляду. Анна представила Ганса Ельзі і повідомила, що вони заручились. Ельза була проти. Дуже засмучена, Анна схопила Ельзу за руку.
І на лихо стягнула з неї рукавичку. «Досить!» – закричала Ельза. Раптом морозний струмінь вирвався із її неприкритої рукавичкою руки, і кімната довкола вкрилася кригою. Усі вражено завмерли. Налякана власною силою, Ельза кинулась геть із палацу. Коли вона бігла по Аренделу, все довкола ставало крижаним. «Не підходьте до мене!» – кричала вона. Ельза не хотіла нікому завдати шкоди. Усе, до чого вона торкалась, замерзало. Чим швидше Ельза перетнула фіорд і поспішила до гір. Сніговій овівав її, коли вона крижаною магією будувала чудовий палац високо на верхів'ї гір. Тут буде її новий дім, вона більше нікому не завдасть кривди. Снігові бурі, викликані Ельзою серед літа, вкрили Арендел снігом і кригою. Анна була певна, що їй слід відшукати сестру. Вона полишила управління королівством на Ганса і поїхала в гори. Але схарапуджений кінь скинув принцесу. Зрештою, Анні пощастило знайти маленьку крамничку, де вона придбала теплий одяг. У крамничці Анна зустріла хлопця на ймення Крістоф. Він працював у горах і тепер був у кепському настрої, бо сніг перебив йому всю роботу. Він розповів Анні, що сніговій прийшов із північних гір. Крістофу було потрібно зимове спорядження, але він не мав грошей. Анна запропонувала Крістофу угоду. Вона купить йому необхідне спорядження, якщо він відведе її в північні гори, щоб знайти Ельзу. Хлопець погодився. Дорогою за ними погналася зграя вовків. Олень Крістофа, Свен, перестрибнув глибоку ущелину. Всі залишились неушкодженими, от тільки сани Крістофа розбилися вщент. А коли зійшло сонце, усі побачили, що опинились, неначе в чарівній зимовій казці. Вони майже дістались до верхів'я гори. Виявляється, зима може бути прекрасною, промовила Анна. Але якби ще додати їй кольорів, відповів чийсь голос, це був живий сніговик Олаф. Він розказав, що був створений Ельзою. Анна попросила відвести їх до сестри. Тільки Ельза здатна повернути літо.
Олаф відвів гурт до Ельзи. Сестри дуже зраділи зустрічі. Анна розповіла Ельзі, що Арендел заморожений, та наполягала, щоб разом їм вдасться відшукати спосіб, як повернути літо. Але Ельза боялася, що ніколи не зможе приборкати свою силу. Розчарована і зла, вона скрикнула: «Я не зможу!» І тут вирвався струмінь холоду і ударив Анну в груди. Від страху, що знову завдасть Анні кривди, Ельза створила велетенського сніговика на ім'я Зефірчик. Він прогнав Анну з друзями до самого краю скелі. На щастя, Анна, Крістоф і Олаф приземлились без ушкоджень у великий сніговий замет. Але з Анною щось відбувалось, її волосся почало біліти. Анна пояснила, що Ельза вдарила її магією. Крістоф повів гурт до царства своїх друзів-тролів. Він сподівався знайти там добру пораду і допомогу. Старий троль сказав, що Ельза вразила Аннине серце крижаним струменем, і тепер воно за день перетвориться на лід, але надія ще є. Лиш вияв щирої любові врятує серце крижане, пояснив він. Олаф і Крістоф вирішили негайно відвести Анну додому. Без сумніву, Ганс зміг би розбити чари поцілунком кохання. А тим часом у королівстві Ганс забив на сполох. Він зібрав добровольців, щоб відшукати Анну і полонити королеву Ельзу. У крижаному палаці Ельза намагалась утримати Ганса та його супровід подалі від себе. Під час боротьби вона потрапила під глибу льоду і знепритомніла. Ельза отямилась у палацовій в'язниці. Ганс сказав їй, що сестра й досі не повернулась. Анна, Олаф, Свен і Крістоф спустились із гір і мерщій поспішили до палацу, до Ганса. Крістоф почав розуміти, що він не байдужий до Анни, але він знав, що дівчина вже знайшла свою щиру любов. Коли вони прибули до палацу, Анна дуже ослабла. Слуги віднесли її до бібліотеки, де на неї чекав зігріваючий вогонь і Ганс. Анна розповіла йому про чари і про те, що поцілунок зможе розвіяти закляття. Але Ганс відмовився поцілувати Анну. А тоді він залив вогонь водою. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого, а насправді збирався захопити Арендел. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, йому лишалося тільки позбутися Ельзи.
Принцеса Анна померла, збрехав Ганс, увійшовши до покою, де засідала рада. Королівські гості зойкнули від жаху. Ганс розповів усім, що він одружився з Анною незадовго до її смерті. Радники попросили Ганса очолити Арендел. Він негайно звинуватив королеву Ельзу в зраді і засудив її до страти. Ганс повів вартових до Ельзиної в'язниці, але вона зламала кайдани та стіни камери з допомогою своєї магії і зникла. А тим часом Свен із усіх сил намагався переконати Крістофа повернутись до королівства, до Анни. Крістоф уже збагнув, що дівчина йому не байдужа, проте думав, що вона кохає Ганса. І раптом Крістоф побачив, як над палацом купчаться хмари, і хутко помчав назад. А в палаці Анна вже зовсім втратила надію, і раптом прийшов Олаф. Сніговик здогадався, що справжнім коханням дівчини є Крістоф. Олаф допоміг Анні вибратись і вказав на замерзлий фіорд, по якому мчав Крістоф. Анна майже скрижаніла, проте вона поволі рухалась фіордом назустріч Крістофу. І тут зненацька вона помітила Ганса, який заніс меча над Ельзою. Зібравшись із силами, Анна кинулась поперед Ельзи. Ганс опустив меча якраз у ту мить, коли Анна перетворилась на суцільну кригу. Гучно дзенькнувши, лезо меча розсипалось на друзки. Ельза обхопила замерзле тіло сестри. Її люба Анна не загинула, і з нею сталося справжнє диво. Анна обійняла сестру у відповідь. Вона була жива. Вияв щирої любові врятував Ельзу і розтопив крижане серце Анни. І тут Ельза зрозуміла, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки і примусила сніг розтанути. Але ж і Олаф почав танути на сонці. Війнувши крижаним повітрям, Ельза мерщій створила понад ним чарівну хмарину, щоб йому ніколи не довелося розтанути. Ганс здивувався, коли побачив, що Анна жива. «Але ж Ельза перетворила твоє серце на кригу», – сказав він. «Єдине крижане серце, що є тут, це твоє», – відповіла Анна. Вона відважила Гансові стусана так, що той аж хлюпнувся в льодяні води фіорду. Літо повернулось.
Кораблі гостей змогли відплисти додому, а Крістоф почав готуватись до повернення в гори. Анна дала йому нові сани і спорядження замість втраченого, але Крістофу не дуже кортіло полишати королівство, а надто після того, як Анна здивувала його поцілунком. Ельза вразила Анну, перетворивши внутрішній дворик палацу на ковзанку. Це був її подарунок Анні і усім мешканцям Аренделу. Сестри вирішили більше ніколи не зачиняти браму палацу. Уперше з того часу, як вони були дітьми, Анна і Ельза взялися за руки та заходились ковзати по кризі, поринувши в чарівну зиму. Врешті-решт, Арендел знову став місцем, сповненим щастя.